Хто зараз розійшовся зі своїм партнером, партнершею, кому зараз важко, як емоційно, психологічно, хто запутався, хто не знає, що далі робити. Дуже рекомендую дієву таку класну, класну практику. Візьміть листочок паперу і пропишіть на цьому листку паперу свого ідеального партнера або партнершу. Прям візьміть, пропишіть. Пропишіть, які почуття ви отримуєте з ним, які емоції ви з ним отримуєте, з нею отримуєте. А прям просто в деталях, в деталях е, пропишіть це і візьміть і порівняйте, чи підходить ваш ідеальний партнер тій людині, за яку ви зараз страждаєте. Прям просто подивіться, чи відповідає ця людина, ваша ідеальна людина, тій людині, за яку ви страждаєте. І зробіть для себе висновки. І згадайте ту ситуацію, коли вам було дійсно дуже-дуже важко. Чи підтримувала вас та людина саме в критичній ситуації? Саме тоді, коли ви хоч потребували цієї підтримки. І зробіть собі висновки, чи ви страждаєте за тією людиною, чи ви просто страждаєте за тією, за тією ілюзією, яку ви створили для цієї людини. Подумайте і відпустіть, і прийміть, що можна по-іншому, що може бути та людина, про яку ви дійсно мрієте. Всім вам бажаю гарного дня!